Футболки мікс Крем оригінал десять кілограм, ціна, ціна, ціна п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Ось такі класні футболки, майки, розміри є різні. Ось така футболочка брендова. Це йде футболка Zara, розмір S. Далі йде два ікс ел. Це футболки мікс Крем. десять кілограмчиків різних футболочок. Далі йде ось така класна. Розмір це йде S. Такий топічок Nike. Брендовий. Наступний йде ікс ел. Далі йде S. Червона, ось така гарна футболочка L. Показую трішки швидше, тому що футболочок дуже багато. Велика кількість, це новесенька. Далі йде ось такий бодік на бредельках. Наступна йде така футболка. Далі йде розмір М. Це йде розмір L. Гарна футболка з гарним принтером. Це йде М. Наступна йде Елючка така кремова. Далі йде ось такий бодік біленький. Наступна йде Еска, чоловіче поло. Далі йде розмір, тут я не бачу, ось така футболочка. Топік. Тут розмір також я не бачу. Ось так вона виглядає. Це йде М-ка. А це йде ікс ес. Наступна йде така чорна Еска, абсолютно новесенька. Далі йде брендова Nike. Наступна також йде така сама, матеріал такий самий, також Nike.
Далі йде ось така. Наступна йде S. Тут розміру я не бачу, дуже гарний колір. Розмір L. Ось така класна футболка. Це йде така. Розміру тут немає. Футболочки різні, різні розміри. Самі по собі вони є різні в різних кольорах. Дуже багато є яскравих. Нагадую, що десять кілограмів футболочок, ціна п'ять тисяч п'ятдесят гривень. Це йде сорт крем. Сорт крем — це йдуть переважно майже нові футболки. Ось така йде з пасочком. Гарна така, дуже яскрава. Ось такий чувак, щось там. Далі йде така жовта М-ка. Наступна Елька. Це йде розмір чотири ікс ель. Ось така класна футболка. Наступна йде, вау, дивіться, яка гарна. Дуже. Розмір там я не бачу. Це йде М-ка. Це йде L. Футболочок дуже багато. Ось така S, такий топік. Це йде розмір ікс ель, також дуже класна футболка. Це йде L. Такі дві одна тигрова. І залишилося тут ще три футболочки. Така. І ось, здається, така вже щось десь таке було подібне.